Кожен має робити на своєму місці. Хтось на передовій, хтось волонтерить, хтось допомагає чим може Збройним силам. І навіть такі дітки, як ви, ще юні, зовсім молоді, але ви вже проявили свій патріотизм, свою відданість і щирість. І це надихає, це дає приклад для інших, для дорослих рівняться. Тому що я переконаний, що ви є майбутнє нашої держави, є майбутнє еліта, ви є майбутнє цієї країни. Вам прийде час, ви будете нею керувати, цією державою. І ви зробите так, щоб ця наша держава була найкращою в світі. Я вірю в те, що ви такими виростете, що ви такими станете, і ви дійсно зробите все для того, щоб наша країна була тільки успішна, заможна, багата, щаслива. А ми тут, звісно, жили щасливо на своїй Богом даній землі. Тому щиро вас вітаю, хочу вам подякувати уклінно за ту вашу роботу, за ваше волонтерство, за вашу відданість, за вашу благодійність, те, що ви збираєте кошти, допомагаєте Збройним силам, те, що ви надихаєте інших, що ви стали взірцем. Щиро вас вітаю, хай вас Бог береже, тримайте так і далі настільки планку, високо, не зупиняйтеся, разом ми працюємо, допоки не переможемо. Слава Україні!
Я збирала кошти на Збройні Сили України завдяки патріотичним браслетам, які я продавала та як обереги. Також я продавала різні вироби із бісеру. На виручені кошти я отримала для наших військових квадрокоптер Mavic 2, який я передала зразу у руки нашим військовим.
Привіт! Мене звати Оля. Я відрізала своє волосся довжиною 55 см і виручила 8,5 тисяч гривень і передала нашим військовим.
Ми з початку цієї повномасштабної війни зрозуміли, що маємо воювати на своєму фронті, кожен на своєму місці. Я сама є музикантом, і спочатку складно було займатися музикою через це все. Але з часом зрозуміла, що потрібно продовжувати рухатись далі, потрібно займатися улюбленою справою. І разом з моїм другом Сергієм Ковалем ми організовували концерти на підтримку ЗСУ. І всі виручені кошти, які ми збирали протягом цих концертів, ми перераховували на допомогу армії.